До резолюції про незалежне розслідування хіматаки в Сирії повернеться Радбез ООН. Це нова редакція документа, який раніше представили США, Велика Британія та Франція. Попередню резолюцію заблокувала Росія. Голосування відбудеться о 21-й за київським часом. Володимир Путін прикриває лиху людину Башара Асада. Так вважає президент США Дональд Трамп. В інтерв'ю каналу Fox News Трамп назвав Асада твариною і сказав, що московська підтримка його режиму спричиняє багато проблем як для світової спільноти, так і для самої Сирії.
Saving tremendous amounts of money on health care when we get with dynamite, and they drop it right in the middle of a group of people. And in all fairness, you see the same kids
Але запевнив, починати військові дії не збирається.
Does not and has not used chemical weapons.
Минулого вівторка від отруйного газу в сирійській провінції Ідліб загинуло щонайменше 80 людей.
Meanwhile, Syrian government forces are said to have
У застосуванні хімічної зброї США та країни ЄС звинувачують сирійську армію, а її підтримує Росія. У відповідь на хімічну атаку американська авіація розбомбила сирійську військову базу неподалік Хомса.
backing.
Путін відверто підтримує лиху людину, і я думаю, що це дуже погано як для Росії, так і для всього людства. Бо коли скидають газові бомби чи великі бочки з динамітом просто посеред групи людей, і ти бачиш дітей без рук, без ніг, без обличчя, це могла зробити лише тварина.